Я до отця йду. Та не сумуйте, бо раді вже від вас не відійде. Чекайте обітниць моїх, пильнуйте ви у молитві щирий день та ніч. І пильнували, і молились ревно, зібравшися в оселі всі разом, у День П'ятидесятий, як Воскрес він. Молились учні й славили його. А в місті там у золотому храмі. Теж своє свято святкував народ з усіх країн на свято прибували ізраїльтяни, чий був Бог Господь. Вклонялись Богу, приносили жертви, священики кадили фіміам. але того, хто зміг за них померти, не згадували люди зовсім там, його хвалили, радували, чали, у тій маленькій горниці простій. Молившись, із колін не підіймались, все славили, бо знали, він живий. Ось вітер зашумів, що було сили, і сповнили кімнату звуки ті, мов язики вогню на всіх посіли Духа Святого ознаки святі, І заговорили мовами новими, їх радість огорнула на земна, а люди, все додому того бігли. Щоби поглянуть, що за дивина. І кожен чув свою в цім домі мову про Божі чудеса та про Христа, звіщали, що були з люду простого, невчені, не священники вірба. Одні не вірили, казали нерозумні, а інші повпивалися вина. Та більше було тих, що були мудрі, Відкрили перед Господом серця, а Дух Святий тепер у Божих дітях втіша, навчай до небес веде, у кого серце для Христа відкрите, там утішитель Дух Святий живе. Нехай свободу Він у серці має, Він особистість, Він є Бог живий, не засмути його, не зневажай. Він є земний хранитель вічний твій. До вас прийшов я в день п'ятидесятий, прийшов раптово в полумі огня, посівши на апостолах, і з вами я на землі живу до цього дня. Живу в серця, що прийняли Ісуса, живу, щоб врачувати та втішать. Живу, щоб дарувати Божу мудрість. Живу, щоб Боже Слово відкривать. Я Дух Святий, святий і Всемогутній, я скромний, тихий, особистість, я живий, посланий Богом, я є Всеприсутній, від Господа любов'ю вам приніс. Так хочу я, щоб мене визнали характер мій вразливий дуже я, щоб слухали мене, не відкидали, не був усюди вами гнаний я. Коли все потаємно відкриваю, ви відхиляєтесь тоді від слів моїх, я силкома нікого не міняю, лише тихенько я вкажу на гріх хочу спасать поранені я душі, дух ворогом розбитий варчувать. І той, хто мене в серці буде слухать, той не впаде, я в небо доведу. Мій голос тихий, але не змовкаю. Я клопочусь за вас перед Отцем, і слово від Отця вам посилаю. Прошу, ви слухайте мене тільки лише. Я, утішитель, друг і ваш порадник. Лише звертайтесь, і я вам поможу. Я відкриватиму для вас духовну правду, красу вам всю небесну покажу. До вас прийшов я в день п'ятидесятий. І разом з вами в небо я піду. Прийшов я, щоб у небо підіймати Христову наречену дорогу.